Якщо б вам зараз було стільки ж років, коли ви починали Rozetka, і ви починали бізнес зараз, у що б зараз інвестувати, якщо от уявимо, от є так само хлопець і дівчина, які тільки одружилися, у них, можливо, народжується дитина, їм там десь, не знаю, під 30, і вони вже не хочуть працювати на когось, а хочуть стати підприємцями.
В мене немає відповіді на це питання, але в мене є глибока впевненість, що якщо ви будете робити що завгодно, будете робити гарно, то вам вистачить на нормальне, на гідне життя. А що таке гідне життя, це вже досить складне питання, бо для одного гідне життя – це приватний літак, а для іншого гідне життя – це можливість 2 рази на рік поїхати в Карпати. Ми обирали свій шлях через те, що ми знали цей ринок і знали цей товар. Ми обирали роздріб і продажі онлайн, тому що ми хотіли роздріб, хотіли електроніку, але грошей на те, щоб побудувати один чи два чи сітку магазинів, в нас не було. Тому, в принципі, від того, що ми хотіли, і того, що могли, виявився такий перетин і з'явився онлайн-магазин. Впевнений, що треба рухатись, не боятися, не сумніватися. А якщо ви відчуваєте в цьому потребу в своєму бізнесі, власній справі, не боїтеся рухатися і працювати, засучивши рукава, скажімо так, я впевнений, що все вийде.
Клас. А ти, Іра, що б порадила?
Я б порадила вірити в себе, вірити в те, що ви робите, і не зважати на людей, які поруч кажуть, не робіть це, у вас нічого не вийде. Колись одна людина сказала на зустрічі, де була я і Слава, що якщо ти вважаєш, що Іра здатна на щось більше, крім продати ноутбук, то ти помиляєшся.
Прямим текстом.
Ну, так, напевно, ця людина вважала, що я не чую це, але я чула це. І тут я просто чула. Я думаю, що було багато людей, які вважали так само. Але я вірила в чоловіка, я вірила в себе, і ми змогли. Тому просто вірте в себе, вірте в свою ідею і робіть її. І у вас все вийде.
Якщо вам кажуть, що у вас все вийде, то ця людина чи ваша мама, чи ваша дружина. В іншому випадку я жодного разу не чув, що у вас все вийде. Пробуй.
Тобі ніхто не казав?
Ні. Всі казали ні, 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 ні. Нащо ти це робиш? Багато інтернет-магазинів. Нащо ти це робиш? Нічого не вийде. Нащо ти це робиш? Це дурна ідея. Жодного разу ні.
На початку.
Так, багато років, насправді.
Багато років.
Ну, да, багато років не починали, тому що таке казали. Я б насправді почав би там, я думаю, в 99-му чи 2000-му.
А як з цим боротися всередині себе?
Ну от, зі мною поборолася моя дружина.